Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha VOX в такому от стані з присутнім тюнінгом. Так, давайте пробіжимося по пластику. Гарний чорний колір. Скутер без дефектів. Чорний, без царапин, без нічого. Так, така у нас ще гума. Напереді також фірми RC. До речі, він на масляній вилці, бо є ще Vox на пружинній вилці. Так, з тюнінгом у нас присутній багажник, що є дуже рідкість для цієї моделі. Також така ось труба японська оригінальна, тюнінгована. Дивіться, всі кріплення, все-все в заводському виконанні, карбонова. Так, такі в нас теж тюнінговані ручки. Присутня розпорка в рулю з гачком під тримання сумки, пакета. Так, такий у нас пробіг. Покажу зараз вам багажник цього скутера. Він не глибокий, але дуже великий. Присутня книжка, присутні оригінальні зеркала. Так, зараз запустимо скутер. Почуємо звук. Звук, до речі, дуже приємний, не громкий. Так як стоїть у нас заглушечка. Хто захоче громче, можна її зняти ось гвинтик і витягується заглушечка.
До речі, присутня бокова підніжка з датчиком вимкнення запалювання, що дуже зручно, коли скутер стоїть на боковій підножці, ніхто не газане і скутер сам не поїде. Так що, друзі, кому цікава така техніка, дзвоніть, замовляйте. Будемо вас дуже раді чути. На все добре.